Шу. Всім вітання! Мене звати Тєся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні ми будемо говорити про атомні звички. Що я одразу хочу сказати, це той нонфік, який мені справді сподобався, і я дуже цьому здивована, тому що мені зазвичай такий мотиваційний нонфік або про звички не подобається, бо мені здається, що там просто говорять про все одне і те саме, різними словами, по-різному, але це просто там намотування, не знаю, чогось на щось. І я вирішила, що в цьому відео я не буду розповідати вам сюжет книжки, я не буду розповідати вам лайфхаки, які там є, тому що вони починаються з самого початку, хіба що наголошу на кількох, які мені найбільше сподобалися. В кінці більше розповім про свій досвід впровадження цих звичок. Правда, ну він поки маленький, тому що я тільки почала, але в принципі це такі дуже базові поради, які, якими ми інтуїтивно доходимо до них. Я використовувала до того, але просто ця книжка, вона мені допомогла все систематизувати в голові, і це мені дуже допомогло. Якщо говорити про зміст одразу, то у нас є спочатку засадничі принципи, просто взагалі як формується звичка, що це таке. Потім нам розповідають про чотири закони. Закон «зроби це очевидним, зроби це привабливим, зроби це легким і зроби із цього задоволення. Потім нам трохи розповідають просто вже як, ну, такий постфактум, передові тактики, як перейти від простої користі до справжньої величі, тобто як масштабувати свої звички, як коли вже в тебе встановились звички, як не сфілонити з нею і так далі. Потім висновки, і в нас є дуже великий додаток. Сам автор, у нього дуже цікава історія. Він займався спортом, і в якийсь момент йому в обличчя прилетіла битка. Через це він більше не міг займатися спортом, але почав займатися тим, як люди встановлюють звички, як це відбувається в бізнесі, в інших сферах. Тобто він такий лектор, письменник, у нього є свій блог, в якому він також вставляє ці джерела. Якщо говорити далі про самі джерела, тут з одного боку дуже круто, тому що у нас сорок сторінок джерел, тут всього у нас двісті п'ятдесят чотири посилання, але ем, вони дуже неоднорідні. З одного боку, тут є наукові дослідження, і це дуже класно, що автор подає чесно, що там це наукове дослідження, а тут я просто ем, взяв інформацію там з інтернету, взяв у якогось філософа, або взяв просто з голови, у мене такий емпіричний досвід, там, або досвід моїх знайомих. Тобто він з цим чесний. І серед цих посилань сорок сторінок, то там є як такі наукові дослідження, так і його якісь висновки, або там це взято з твіта, або ще якась дуже смішна штука. От, тому це було кумедно. Водночас, ну, мені здається, що в принципі джерел було абсолютно достатньо для цієї книжки, доказова база є. Тепер я спробую на, одразу на початку відео попросити вас е, підписатися, поставити вподобайку, поширити це відео і написати коментар, які звички ви хочете впровадити, чи є у вас вже впроваджені звички, можливо, ви читали цю книгу і впроваджували їх за цією книгою.
Так, тепер я б хотіла звернутися до е, взагалі цієї книжки «Атомні звички» і розказати, що мені в ній сподобалось, що не сподобалось. Спочатку скажу про такий недолік. Він, я не можу сказати, що це однозначно погано, просто це дуже такі частина порад дуже універсальні, які ви могли десь уже чути. Ось, в різних місцях, з різних джерел, можливо, ви їх навіть не запам'ятаєте, але в мене частину часу було відчуття, що я десь щось уже таке знаю. Ну, в принципі, людина, яка вчиться три роки на психології і практикує, то напевно, вона мала б такі штуки про звички знати. Він бере своїм підходом. Він бере тим, що ця інформація дуже структурована, тому дуже класно читати про ці звички. Також дуже класний стиль у автора, тобто він звертається до тебе як до друга, з яким він розмовляє, якому він щось пояснює, наводить приклади. І водночас тут, звісно, приклади з різних сфер життя, тобто не тільки зі спорту, де він займався, і там є просто з якогось сімейного життя, з бізнесу, тобто різні ситуації. Він наводить приклади компаній, як вони налагоджували свої звички, і це все дуже цікаво. Він також дає дуже багато пояснень, детальних до різних частин звичок, чому так формується, чому ми так само робимо. І він додає такі спойлери, коли ця інформація типу науково не підтверджена. Наприклад, там, що було, якщо було проведено багато досліджень, він так і пише: проведено стільки-то досліджень. Якщо досліджень було проведено мало, він каже, там інформація ще підтверджується. Або якщо це взагалі там він просто так йому здається, то він каже, там, це мій там якийсь досвід, там він виносить це в зноски, скаже, пише, що от мені здається, що це працює отак. Я не впевнений, і тому ця інформація, типу, можете вірити, можете ні. От. І це дуже класно, коли автор пояснює, що саме з цього є науковим, які його думки, і тому це ем, ну, не так, як в минулій книжці, яку ми читали про сновидіння, де е, думка про божественність або що ще подається як аксіома, в яку всі повинні вірити. Ось, тобто тут нам пояснюється саме науковий підхід, не науковий, і це все розмежовується дуже круто. Обіцяла не спойлерити, але все-таки скажу кілька нюансів, які мені запам'яталися найдужче, е, які мені дуже захопили мене. Е, Перше, це те, що він підрахував, що якщо за рік покращуватися на один відсоток щодня, то ви покращитеся в тридцять сім разів. А якщо погіршуватися, тобто звичками своїми на один відсоток щодня, то ви станете нуль цілих три сотих від того, якими ви були на нині. Ось тому це дуже така мотивуюча статистика. Також там був дуже класний на самому початку приклад про танення льоду, що коли ви берете кубик льоду і ставите, починаєте піднімати в кімнаті температуру, наприклад, від мінус п'яти, то доки вона не підніметься до нуля, ви не бачитимете ефекту. Тобто фактично щось відбувається, але нічого не видно. І як тільки вже один градус, то лід починає трошки підтавати, а чим далі він та, ну, чим далі вища температура піднімається, тим більше лід швидше тане. І це дуже цікаво мені стало, що часто ми якраз здаємося зі своїми звичками, тому що ми не бачимо конкретного прямого результату.
І нам потрібно якраз от насолоджуватися процесом, став, сфокусуватися на тому, щоб ця звичка була регулярною, а не на тому, щоб ця звичка одразу нам принесла якийсь певний результат. Звісно, класно, якщо ми можемо цей результат виміряти. Наприклад, якщо ми там пишемо книгу або знімаємо відоси, то ми бачимо одразу, що от зняти відос є результат. А, а якщо це щось типу займатися спортом, ем, здорове харчування, налагодження стосунків з близькими, то результат може бути ем, коливатися, скажімо так. Також е, дуже надзвичайно класний нюанс цієї книжки в тому, що потрібно всі звички впроваджувати не від того, що я, наприклад, хочу схуднути на десять кілограмів, а я та людина, яка е, займається своїм здоров'ям, опікується і там важить на десять кілограмів менше. Тобто треба поставити собі вже ціль, до якої е, навіть не ціль, а змінити свою особистість. Особистість і підлаштувати її під цю ціль. Е, мені цей принцип дуже подобається. Е, наприклад, е, я займаюся йогою, одразу буду свої приклади наводити, що я займаюся йогою, займаюся не так давно, але там, наприклад, є така афірмація під час роботи, коли там важке виконання вправи, ви маєте собі сказати «я сильний» або «я сильна». І це вам якби додає снаги, тому що сильна людина, вона може виконати цю вправу. Якщо я сильна людина, то я, звісно, йду і виконую. І таким чином ми якби вже налаштовуємо себе саме на цей процес. Дуже цікава річ, яка там була сказана, це така хитрість мозку, її часто де можна використовувати. Е, можна, її часто іноді використовують там в психології, коли вам потрібно щось зробити, що вам не хочеться, то е, треба думати не е, я там мушу це робити, а я там обираю це робити, тому що, і знаходити якийсь аргумент на допомогу собі. Ось так і тут е, потрібно на свої звички не казати там, що я мушу здорово харчуватися, я мушу займатися спортом, я мушу гуляти, я мушу, е, не знаю, ходити в, там, в походи, то е, говорити я маю можливість, я маю можливість таку хорошу ходити в походи, або, наприклад, е, добре, буду говорити за себе, я маю можливість робити йогу вранці для того, щоб бути здоровішою і почуватися краще, і краще і почуватися зарядженою на цілий день. От, тобто ми знаходимо для себе таку причину, з якою ми можемо вже це впроваджувати. І це дуже круто. Тобто це справді та частина, яка працює. Так, і до цієї звички я б вам ще радила, тобто знаходити для себе е, неочевидні причини, тобто знаходити кілька разів можна там, не, е, я хочу схуднути, чому я хочу схуднути, там, хочу виглядати як моделі, ну така собі мотивація, ну, може комусь хороша, може комусь погана. Але, наприклад, там, якщо ви цими питаннями чому, навіщо, навіщо це мені потрібно, то ви доведете себе до точки, там, я хочу, там, не знаю, в п'ятдесят років почуватися здоровим і сильним, і ви такі, а, ну окей, непогана мета, і тоді ви вже можете її досягати. Моменти з книги, які е, були для мене не дуже прозорими, точніше, інформації було достатньо, як для цієї книги про звички, але е, психологія трошки ширша, і тому я можу вам розказати дещо ще більше.
Наприклад, нам говорять про е, погані звички, що вони часто дають нам якісь неочевидні вигоди. Глибше, якщо копнути, то у всього є вторинна вигода. У хороших звичок є вторинні вигоди і у поганих. Тобто е, пряма вигода, наприклад, там від паління це ну, не дуже вигідно, тому що, наприклад, ви там засадите свої легені, але водночас ви там соціально адаптуєтесь, тобто ви можете проводити час в соціумі, можете е, долучатися, ну, спілкуватися з друзями по душам, там, наприклад, вас більше довіряють, е, потім там ви можете вбивати час, коли вам нудно і так далі. Тобто певна звичка має свої вторинні вигоди, те, що їй допомагає закріпитися. Е, і прикол в тому, що коли ми беремо погану звичку, ми дивимося, які вигоди вона закриває. І на цьому е, шляху вигід ми дивимося, чим саме ми можемо її замінити. Наприклад, якщо е, ваша проблема саме в тому, що погана звичка там паління, і ви хочете, ну, ваша вигода, що ви так спілкуєтеся з друзями, то питання до себе, чи можна спілкуватися з друзями не палячи? Як можна інакше потрапити в компанію друзів, зацікавити їх і так далі. Тобто знаходимо інші точки дотику, які інші звички, можливо, навіть, які нам можуть замінити цю в досягненні нашої цілі. Тобто ми не можемо просто так відмовитись від паління і відмовитись від друзів. Нам потрібно цим щось замінити. Є ця порада про те, що потрібно там відстежувати свої результати, і це буде, ну, наприклад, там потренувалися, відмітьте, що ви потренувалися, і це буде допомагати вас стимулювати. Так, але е, тут він, в принципі, так, автор Джеймс Клір е, зазначає, що це може бути небезпечно, якщо ви надто зосереджені на результаті. Коли, наприклад, там ви не бачитимете результату тренувань, то ви будете упахуватися, коли не бачитимете результату зміни ваги, е, ваги, то будете ще менше там вкорочувати калорії. Це справді відбувається, і з цим треба бути дуже обережними, я вас хочу застерегти, тому що, наприклад, якщо ми почнемо надто сильно контролювати свою вагу і калорійність, то ми можемо впасти в розлад харчової поведінки. Якщо ми будемо, наприклад, там надто сильно виснажувати себе в залі, то у нас буде вигорання, і тобто можуть бути і неврози, і нервові зриви, і так далі. Тобто треба ощадливо ставитися до своєї енергії. Якщо, ну, як він сам каже, що якщо у вас там не йде результат за певним показником, то це, можливо, проблема в показнику, а не в вас. Ви можете, наприклад, там дивитися за іншими показниками, якість шкіри, що ще, тобто по-інакшому дивитися на цей процес і не силувати себе надто сильно. Ось, тобто краще маленькі кроки, ніж ніяких, і ніж виснажливі, які будуть там один і все. Ще одне, що в цій книжці було, воно для мене з одного боку трошки спірно, а з іншого боку я ну, погоджуюсь, як і всі люди, що ну, коли нам стає нудно, ми не можемо вже продовжувати, нам стає нецікаво, і якщо у нас є надто там багато рутини, то нам це не дуже окей. Як психолог можу зараз сказати, що наразі рутина – це одна зі стабілізаційних вправ. Тобто, як нам покращити свій стан, як нам підтримати себе під час війни, під час такого якогось знаю, інформаційно незбалансованого поля, коли постійно щось відбувається від нас незалежне, якраз рутина, те, що ми робимо повторюване, воно допомагає нам е, почуватися краще. І тому якраз, можливо, нам, українцям, зараз буде найлегше впроваджувати звички, такі рутинні, нудні, коли ми кожен день щось одне й те саме робимо. Якщо оцінювати цю книгу «Атомні звички», то я б її загалом оцінила в шість з п'яти. Серйозно. Це просто, <laughs> можливо, це я недостатньо багато нонфікшену читала. Якщо ви знаєте кращі книжки, то можете мені їх порадити. Я не впевнена, що я їх буду читати після цього шедевру, але, <laughs> можливо, я спробую. Якщо говорити про стиль автора, то тут п'ять з п'яти, все дуже класно було. Фактаж, фактаж п'ять, <laughs> мені все сподобалось. Якщо говорити про приклади, прикладів було справді багато, і вони були різноманітними, тому тут теж п'ять. Я не знаю, чому тут менше поставити, інсайтність, напевно, на шість. Тому що для мене тут було все таке, ну, якісь речі так я знала, але багато всього, дуже багато у мене тут і закладинок, і ще більше у мене підкреслень, майже на кожній сторінці я щось таке виділяла зеленим собі. Е, так, я люблю вандалізмом займатися над книгами. Ну, власне, така ця штука, і вона мені надзвичайно сподобалась. А тепер я хочу розповісти трошки про власний досвід, якщо ви хочете послухати, і розповім ще одну техніку, як можна себе мотивувати і впроваджувати цю звичку. Щодо мене, то я вирішила, що мені потрібно займатися йогою. Я хотіла би писати щодня, читати, і для цього я завела собі планер звичок. От ви можете побачити, як він виглядає. Тобто я просто відмічаю кожен день, коли я виконую цю вправу. Що я для почала або почну брати з цієї книжки для своїх звичок? Я намагатимуся робити їх привабливішими. Наприклад, я буду і пов'язувати їх з іншими діями цього дня. Наприклад, я вирішила, що у мене буде така ранкова рутина. Після того, як я почистила зуби, я нанесу крем, потім я йду на балкон займатися йогою, і коли я перед тим, як я займаюся йогою, я роблю масаж голови. От, і це буде мій такий рутинний ритуал, і вже після там йоги я зможу піти поснідати, і це буде якби таким класним закріпленням цього процесу. Також я вирішила, що я буду, якраз це називається трекінг, тобто відмічати. І я подумала, що, можливо, я буду ще й йогу відмічати особливим чином, такими тваринками з орігамі. Ось ви можете також побачити, як це буде виглядати. У мене буде ось така стрічка, на якій будуть відмічені ці тваринки. От, але я не знаю, як воно буде впроваджуватися надалі, тобто чи мені вдасться цей метод, будемо пробувати. В принципі, я пробувала робити іншими техніками, іншими техніками було не так зручно, наприклад, коли просто треба було там щодня це робити або в певний час тільки. Ну, тобто тут дуже комплексний метод, і він цим дуже помічний. Також я спробувала скористатися тою технікою, коли ви говорите собі «я така людина, яка» там щось робить, і ця техніка, вона мені навіть значно більше допомогла, що, ну, Я не можу сказати значно більше-менше, тому що воно все в комплексі допомагає. Тобто так я більш підсилено почала займатися йогою, тому що я та людина, яка може і хоче там займатися йогою, посилювати своє здоров'я і так далі. І так само я та людина, яка хоче, точніше, яка харчується здорово. Вот, тобто я почала там менше вживати, наприклад, солодкого, менше жирного, і це не тому, що там в мене якісь проблеми або що ще. Тобто я зараз намагаюся зорієнтувати себе саме на те, що я хочу, ну, рухатися в цьому здоровому руслі. Останнє – це такий челендж. Його можна зробити на літо, можна зробити в будь-який період року. Він називається чотири дев'яносто. Це на дев'яносто днів ви обираєте собі чотири цілі. Ці цілі мають бути в трьох сферах. Сфера фізичного, ну, тобто фізичного якесь здоров'я, емоційного або духовного, дізнаватися, пізнавати. І третє – це інтелектуальна, тобто розумова сфера, коли ви розвиваєтеся. Сюди можна в читання, щось нове дізнаватися і так далі. В е, таку духовну сферу це можуть бути якісь практики, спілкування з іншими людьми, творчість. Тобто ви вже самі визначаєте, які цілі ви ставите. Цілі мають бути, в принципі, вимірюваними, наприклад, там позайматися йогою шістдесят разів за дев'яносто днів. І такими, що ви дійсно справді можете їх виконати. До цих днів ви визначаєте, наприклад, людину, яку ви будете давати звітність. Звітність про те, що е, скільки ви розробили за цей тиждень. За кожен тиждень ви так даєте звітність. І у вас має бути е, до цих чотири дев'яносто е, має бути дві речі. По-перше, це нагорода, яку ви отримаєте, якщо виконаєте ці всі, ну, ваш план за ці дев'яносто днів. Е, нагорода має бути, звісно, співмірною цим вашим старанням. І друге, це у вас має бути покарання. Ось, тобто ви маєте придумати собі якесь покарання, яке ви м, зробите для того, щоб закріпити те, що, ну, не вийшло, значить, спробую ще раз. І воно має бути, з одного боку, неприємним, але не надто гидким і таким, можливо, навіть корисним. Наприклад, задонатити велику суму на зе ес у. Такий спосіб є ще для встановлення звичок. Звісно, оці атомні звички, вони, мені здається, працюють навіть краще, тому що нам розповідають план, як цю звичку затримати назавжди з нами. А в атом, ну, а в методі звичайних звичок ви встановлюєте її буквально на дев'яносто днів. Можливо, їх можна буде поєднати і продовжити, і це буде така як додаткова мотивація. Отже, таким було моє читання атомних звичок, надзвичайно класний нон-фікшн. Раджу всім прочитати його, тим, хто впроваджує звички, тим, хто ще не почав, уже давно почав. Думаю, вам всім є що звідси почерпнути. З вами була я, Теся, психологиня, читачка, книжкова блогерка. І несемося!